Всім привіт! Сьогодні будемо вже трошки відійдемо від ю ем зет, будемо трошки працювати на полях. От таким от хімікатом Геліос Екстра. Ну, ви вже бачите, що він робить. Нес-, неселективний системний гербіцид. Коротше, будемо ми видаляти з нашого поля стару пшеницю. Пшениця падалиця з того року. Якось з нею треба боротися. Ну, попрацюємо от таким замінник раундапу. Зараз побачимо, що там у нас в полях. Так, поки батя там на останнє коло зараз піде, а воно вже і не коло. Получається, ну бачите, там трошки залишилось. Отаке поле у нас, дивіться. Блін, вітер. О, пшениця пішла. Стара пшениця, падалиця. Ну, треба її якось знешкодити. Ну, подивимося на цей препарат. Ну, по суті, це раундап. Я думаю, нічого страшного, що це аналог. Я думаю, він спрацює. Потім, ну, сподіваємося, буде культивація, щоб потягнуло вона. Ну. А так прийдеться, якщо не піде культивація, то прийдеться дисковку робити, що не хотілося б. Культивація раз зробив, та й все. Ну, от воно, що подивитися, от воно п'ятнами так пішло поле. Ну, от бачите, нема, нема, оп. Три літри ми даємо. Норма середня. Там, по-моєму, ну так, мінімум два. три середні, мак-, максимально чотири. Ну, чотири, не думаю, що прям тут таке поле, що чотири ми, ми б давали. Ну, смислу нема. Зазвичай середнє щось даєш, три. Думаю, пшеницю якось воно приб'є. Канал у нас, бачите, який. Вон люди. А що, от добре, працювати не треба. Бездільники. Бухають.
Вон взагалі зібралися тут скільки людей. Є у них гроші, є у них час. Кажуть, що погано живемо. А от наша пшениця без селітри. От вона краща, ніж селітрою. От такий от нюансик. Вона може не сама-сама офігенна. <laughs> Ну, от якщо подивитися на поле, тут ну, це треба їхати просто. Там пай, там селітра. І от таке враження, що до селітри воно взагалі було краще. А як покормили, так воно як гірше стало. А це поле взагалі без селітри. Ну, воно краще. Якщо так візуально дивитись, звісно, то врожай все покаже. Але от візуально це поле краще. А це от колега мій. Тварюка ще та. Приїхав заправлятися. Ходив за спиною мого пайщика, там обіцяв золоті гори. Ну, знаєте, як от підло робив. Це я не знаю, це не люди, це не чоловіки, це якісь. Як їх назвати? Та вдавився ти тим паєм, блін. Придурок. От що воно йому дало? Ну, один пай. Оце щоб я тебе, блін, проклинав, от оце ти. Ну, є люди такі, заради чого вони це роблять? Нахер втопися тією газелью там. Так, ну все, ми вже закінчили. Будемо вже їхати зараз додому. Все, всім дякую за перегляди, хлопці. Підписуйтесь, лайки, дізлайки, все приймаю. До побачення.